Для чого потрібно розвернуті підіймачі? От зараз хочу, щоб конкретно розповіла вам людина, яка дуже багато це робила і яким займається, який на практиці це все бачив. Андрію, йду до тебе. Розкажи, будь ласка, нашим глядачам, нашим підписникам, от чому ми саме займаємося ось таким ділом, ось таким, ну, механізмом, навіщо ми його, да, встановлюємо?
Важливим, да?
От це наш клієнт, він каже: я хочу, щоб всі підіймачі були розвернуті. І по бажанню ми його прийняли. Це не є проблема, це ми все робимо. Тому от розкажи нашим, будь ласка, глядачам.
Таким чином у нас стоять колони під 45 градусів, і це нам дає колони трохи ширше стоять між собою.
Угу.
І двері відчиняються в автомобілі майже повністю.
Ага.
Тобто машина заїжджає, водій виходить спокійно, не торкається колони дверей.
Угу. Тобто ми можемо сказати, це збільшує місце, да?
Так, так.
Це додає зручності.
Добавляє
І це ще плюс ну, така безпека, да, клієнтів, вони, ну, не будуть для авто, да, що 100% не буде вдарена дверка, да, клієнтська.
для авто, да, щоб. Да, все точно, да.
Тому що дверка може бути максимально дорога.
Так, <laughs> да.
<laughs>